Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас завжди в першій половині дня традиційно спільна з вами рубрика «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Вечірні, коли вдається, коли лягає щось на душу, стараюся присвятити певним тематичним сюжетам. От позавчора, вчора і думаю, що сьогодні постараюся далі розібрати на атоми те, що наговорив Зеленський на каналі свого улюбленого олігарха. Ну, слухайте, там взагалі то мраки, але при тому всьому там проглядаються певні тенденції і певні моменти переваги можливої тимчасової одної з башень Кремля на вулиці Банковій. І це цікаво. А от що стосується сьогоднішнього про вибори, я навіть не знаю, що я там буду розказувати, бо там взагалі там якась беліберда, купа хамства, купа тупості, дурості і неясний кінцевий результат, для чого це все говорилося. Але попробую розкласти, врешті-решт, коли ви аналізуєте Зеленського, зовсім не означає, що має бути в кінці якийсь логічний висновок, тому що там, де нема логіки, логічні висновки з того робити важко. Тепер дуже коротке нагадування. Якщо ми хочемо, щоб цей контент був піднятий Ютубом вище в стрічці рекомендацій, маємо виконати дещо з його алгоритмів. Ну, як завжди, більша кількість переглядів серед постійних глядачів, це завжди допомагає. Так само буду вдячний за підписку, хто ще не підписався на цей канал, вподобайки десь по ходу, тільки не на початку, коментарі, нагадування, те, що вважаєте за потрібне, завжди стимулює YouTube до того, щоб більш активно підтримувати контент. Переходимо далі до ваших питань і моїх оцінок, відповідей, аргументів тощо. Перше, ну, знаєте, воно досить філософське питання. Я не все буду цитувати, а просто коротко перекажу. Оця віра в доброго месію на прикладі українців, там, на Януковича, на Зеленського орієнтація, що віра, що прийде якийсь сонцесяйний, який і ми всі станемо вмить заможними, молодими і здоровими. Що це? Чи це є щось фізіологічне і психологічне для людини? Чи це наслідки появи якоїсь відповідної нової релігії, або різновид інших релігій, чи це наслідки науково-технічного прогресу, коли, мовляв, менше треба працювати і більше можна мати результати і тому подібне. Яка, на вашу думку, яка ваша думка стосовно мотивації прийняття рішень українського електорату? Знаєте, на мій погляд, от те, що відбувається в Україні, від більшості з країн, які або не мали досвіду комуністичної ідеології, або попрощатися зуміли з совком, це якраз оця колосальна совковість в психології значної частини суспільства. До речі, автор питання згадав двох людей, Януковича і Зеленського, яких пояснити користь з них важко, але підтримка їх будувалася на якійсь такій особистій любові, захопленні тощо. Були протилежний бік. От були подібні речі вставлені, скажімо, до Ющенка, абсолютно протилежних мотивів. Але теж таке певне обожествлювання. До Юлії Тимошенко так само, ікони цілі малювали з неї, вишивали і тому подібне.
І ніколи нічого подібного не було, скажімо, щодо Порошенка. Діаметрально протилежна до Порошенка постать Кучма, але щодо Кучми теж нічого подібного не було. Знаєте, в чому, по-моєму, відмінність? Знаєте, от ще раз кажу, Кучма і Порошенко неймовірно різні, неймовірно, за спрямуванням розвитку, за ідеологією тощо, але вони обоє відрізняються, скажімо, від тих, кого я згадував, теж дуже неймовірно різних. Ющенка – позитив, безумовний, Януковича – негатив, Зеленський – взагалі абсолютний негатив. Від них ті двоє відрізнялися тим, що це як тій приповідці. Хтось тобі дає вудку і каже «іди лови», а хтось інший тобі розказує «чекай на березі, а тобі отут принесуть зажарену на грилі рибку». Можна так чекати до другого пришестя, або доки не помреш з голоду. От, мені здається, десь на цьому відбувався певний розкол, тільки при часів Кучми. Там ще були трошки інші мотивації, там були інші впливи, там були розкол суспільства на ідейному ґрунті, що стимулювало за Кучму голосувати, і дуже багатьох абсолютно совкових людей, просто абсолютно совкових. Але от дальше, десь від часу Ющенка, оцей розподіл, розкол, він почав десь встановлюватися. І от мені здається, що саме зараз, до приходу Зеленського, це почало грати ключову роль. От Зеленський розбудити зумів, вся його пропаганда, російська пропаганда спочатку, та, яка воювала проти Порошенка, а потім дуже активно підтримувала Зеленського, а ще більше наша олігархічна пропаганда, саме тих, зверніть увагу, хто активніше всього підтримував Зеленського. Олігарх Торгаш, олігарх, який захоплював чужий бізнес, нічого не доводив, нічого не розвивав сам, доводив до його виснаження або виснажував природні ресурси і кидав на смітник. Не ті, які займалися теж, знаєте, олігархи теж різні, хтось і виробництво створював, а хтось експлуатував природні і старіші державні колишні ресурси. Так от, саме людина, яка експлуатувала ресурси, тобто не хотіла створювати, а хотіла викачувати, вона і протягувала Зеленського. Я маю на увазі олігарха Коломойського. <clears throat> І от тому оця <clears throat> совковість саме як ідеологія, її почали дуже сильно нав'язувати суспільству перед виборами 19-го року. І вона, на жаль, спрацювала, тому що цей совок вибився, вивітрився з голови далеко не всіх. І сподівання, що хтось прийде і замість тебе все зробить, він далі був. І теж віра в те, що простой парень з народу, ну це все Радянський Союз, слухайте, без досвіду, не треба вчитися, не треба мати якісь старання, не треба пройти всі сходинки. Тобі представляли ідею, що кожна кухарка може керувати державою. І от цей ще більшовицький, ленінський принцип, він і переміг в 19-му році, і він і зараз культивується. Ну, провалюються вже симпатії до Зеленського, і мені здається, ну, ми не бачимо соціологію, але, здається, там вже пішов досить колосальний серйозний спад. Ну, ви бачили, кого потенційні виборці Зеленського собі зараз шукають.
Або Поворознюка, або Притулу. Знову два шахраї, але це той же ж самий совок. Абсолютно той же ж самий. І от, мені здається, це чисто совковість, комуністична ідеологія. Вона ж теж була побудована на цих сподіваннях. Правда, там була ще практика, коли тебе гнали, примушували до рабської праці, фактично без зарплати, але при тому тобі казали, от зараз трошки помучиться, а потім будете, знаєте що? От такі старі, як я, пам'ятають основну ознаку, яку нам ще в школі розказували, комуністичного майбутнього устрою, отого раю на землі. Від кожного по можливостях, кожному по потребах. І от кожен собі уявляв, ну, в мене можливості скромненькі, там чуть-чуть щось зробив би, чуть-чуть щось склепав би, а потреби ж в мене які? От буде такий комунізм і буде, думали собі совєтські громадяни, і мучилися, страждали на рабській праці, надіючись на оце майбутнє, і дружньо таврували всяких там отщепенців, ворогів народу, дисидентів потім, і підтримували рідну комуністичну партію, доки це все не розсипалося. І от точно те саме відбувається зараз при Зеленському. Всіх тих, хто кажуть, це все не так, так воно не працює, в суспільстві так не буває. Ніколи вам не буде отого комуністичного, тої комуністичної утопії. Про них не про <clears throat> це навіть не про прихильників Порошенка, оце порохоботи, порохоскот, який запустила оця зграя комуністів-більшовиків на Банковій, це все звідти, це все з совка. Це люди з совковим мисленням або люди, які хочуть експлуатувати совкове мислення. Повірте мені, лідери комуністичного Радянського Союзу в комунізм точно не вірили. Абсолютно, навіть в натяку в нього не вірили, принаймні в останньому періоді, вже там пізньому Брежнівському. Так само і ті. Вони тупо, підло, нагло брешуть. Але вони експлуатують оцю доктрину. Всім щось дістанеться. Отнять і поділіть. Працювати, ну, це таке собі. Здобувати якісь там освіту, проходити всі щаблі, звищення тощо. Ні, не треба. Це як в «Слузі народу». Дегенерат, ідіот, матерщинник, який навіть не зволив в своїй державі навчитися хоч пару слів говорити державною мовою, може спокійно стати президентом. Успішним, хорошим, все буде хорошо, все буде прекрасно. От на чому й побудовано. Знаєте, ті совкові тенденції, вони живуть через кілька поколінь, тільки вмирають. Але їх можна приглушити, коли ви на них не робите акцент. Але коли вам весь період порошенківських кілька дуже таких більшовицько-комуняцьких політичних сил, які з різних поглядів, ну, Юлія Володимирівна, ну, це комунізм типовий, стопроцентний. Ляшко, ну, це такий, знаєте, модернізовий шахрайський комунізм, ну, а Самопоміч це взагалі Це якийсь, знаєте, спекулятивно-маніпулятивний комунізм. І от коли вони всередині в країні нав'язували протидію іншим протилежним тенденціям і пробували культивувати оці совкові принципи з одного боку, з другого боку, коли Росія дуже сильно впливала, а потім олігарх Коломойський розкручувати почав свого Зеленського і почав створювати оцей образ комуністичного раю, ну, тільки без слова комуністичного, він і дав отой страшний ефект, коли це вже все, що здавалося б, десь трошки лягло на дно, піднялося наверх, скаламутили, підняли. Ну, от зараз ця вся зелена ідеологія, оті всі їхні шахраї, ще раз, це не має значення, Зеленський, Поворознюк, Притула, це все однакове, одне і те ж саме. Різними мовами хіба говорять, все. І різними фразами. Оце і є спроба підвищити і відновити совкове мислення в Україні. Тільки це. Це маніпуляція певними ідеологічними шаблонами, які збереглися з глибокого минулого. От, власне, все з цього питання. <clears throat> Наступне коротке питання. Кого ви вважаєте кращим прем'єром за часів президентства Порошенка? Яценюка чи Гройсмана? На мою думку, пише автор, Яценюк встиг зробити набагато більше. Ну, давайте так. Перше, мені здається, їх порівнювати дуже трудно і неможливо. Вони працювали в абсолютно різних умовах. Яценюку дісталася набагато складніша ситуація, набагато важча. Але він відчував себе впевненіше. Він у владі опинився швидше за Порошенка. Порошенко пройшов президентські вибори, тріумфально все, але він вважав, що основа влади в нього, він не хотів нею ділитися, він влазив в скандали, він влазив в конфлікти. Від того великої частини нашого, в тому числі середовища, виникло до Яценюка певне несприйняття в той період, але в тих умовах, мені здається, він зробив неймовірно багато. Він зробив той старт, при ньому, а не при Гройсмані, пішла в серйозний ріст, безперервний ріст економіка. При ньому запрацювали реформатори. Так були помилкові, отой був якийсь Квіташвілі чи хтось там по охороні здоров'я, якого притягнули з Грузії, провальний абсолютно випадок. Не все добре пішло у Міністерстві внутрішніх справ. Аваков це все-таки теж, давайте називати людина Яценюка, яка зробила неймовірно багато шкоди в Україні. Інші речі не спрацьовували, але фінанси, економіка, вони запрацювали. Лілія Гриневич в освіті почала зрушувати все дуже добрі речі. І сам Яценюк, плюс його дипломатичні вміння і можливості, вони дали хороший результат. І мені здається, якщо порівнювати ті умови, в яких було, то Яценюк безумовно дає фори на 10 голів Гройсману. Зате Гройсман, прийшовши вже на певну основу базу, без конфліктів. Яценюк був дуже конфліктним. Гройсман на той момент був неконфліктним. Він зумів знайти добру порозуміння своїм попередником з партією, яка мала бути ображена, і мав від неї ідеальну підтримку. Вони його підтримують іноді більш-менш критично і більш серйозно навіть, ніж рідна партія БПП, хоча він до неї мав теж дуже опосередковане відношення, тому що саме БПП як блок, ну, формальний, неформальний, але блок, то він все-таки мав свою політичну силу, був окремий. Але він в цій ситуації мав реальну підтримку більшості парламенту. І я добре пригадую, як були певні речі, які дуже не подобалися Порошенку, але для миру і злагоди в цій команді владній він йшов на поступки, він підтримував певні речі, дещо з децентралізації йшов за порошенківськими намірами, а дещо йшов саме за гройсманівськими, те, що той хотів. І Гройсман мав можливість будувати уже на основі, хорошій основі, створеній вже Яценюком. Насправді, на мій погляд, за кінцевими результатами Гройсман зробив більше. Але опинися він в реально тій самій ситуації в 2014 році, я думаю, це був би провал і завал. І тому, мабуть, за ефективністю діяльності я би вищий поставив результат Яценюку, а за кінцевим результатом, тим, що можна сказати, визначити конкретними цифрами, конкретними показниками, мабуть, більший Гройсману. Але є маленька одна деталь. От як так сталося? І Яценюк, і Гройсман такі різні, але при них економіка йшла круто вверх. Дуже два різні, але при них корупція пішла круте піке. Згадайте Нафтогаз, згадайте державні закупівлі, згадайте всі інші речі, які тоді відбувалися. І це підтримка України світом зростала. Ми ніяких запозичень не брали фактично. А підтримка зростала загальна, на нас дивилися нормально, ми отримували всі необхідні плани, ми ввели безвіз під час війни, уявіть собі, що це таке. Обороноздатність зростала, армія міцнішала при обох. Приходить нова команда, самокатчик Гончарук, потім чего изволите Шмигаль. І країна вся пішла в піке. Може, не в прем'єрах тільки справа. Ну, я розумію, самокатчик гірший, але все одно, ну, Гончарук не ідіот же ж. Шмигаль не дурак. Я пригадую Шмигаля як керівника департаменту, разом з тим, з його, як він там, Немчином, чи як його теперішнім міністром без портфеля, коли вони були керівниками департаментів у Львівській обласній адміністрації при хорошому голові адміністрації Квіті. Це були шикарні менеджери, просто шикарні. Я направду кажу, дуже хороші менеджери. Чому ці люди зовсім не ідіоти, раптом виявилися такими неефективними, а попередники не ідеальні? Ще раз кажу, до них обох є купа претензій за особистих факторів, тощо виявилися такими ефективними. А може, проблема ще в тому, що ми забуваємося, що були президенти два різні. Президент Порошенко і президент Зеленський. А може, ще в цьому проблема? І в тому, яке замовлення було з боку вищої влади. Якщо Порошенко ставив питання ефективності, результатів, там тощо, євроінтеграції, зміцнення армії, і вони нормально, синхронно працювали. От я собі пробую уявити, що поставили би Шмигаля в часи, коли був Порошенко. Я не впевнений, ну він був би точно гіршим і за Яценюка, і точно гіршим за за Гройсмана. Точно гіршим, але він точно був би кращим від того, якого ми зараз бачимо. Нікчемного, абсолютно нерезультативного, який зруйнував фактично українську всю систему управління, економіки тощо. Мабуть, все-таки велике значення має те, хто є тим арбітром наверху, хто спрямовує і хто захищає вас від тих всіх конфліктів, від якихось корупційних там тисків і тому подібне. Тому проблема, оте, що ви написали, при президенті Порошенкові, хто був кращий. От це інша річ. При президентові Зеленському ніхто не може бути хороший, тому що перше, урядовці не мають повноважень, це все віддали на кримінальні бек-офіси в офісі президента, які все розкрадають і грабують, і іншого вони просто для іншого не створювали. І це нікчемні уряди, навіть якщо туди поставити найгеніальнішого когось. От Гройсман дуже хотів попрацювати у Зеленського, але він був би нічим не кращий за Шмигаля. От десь моя така відповідь. Наступне питання. Дякую за інформацію про Латиніну. Так було колись це питання. Цікава ваша думка про Максима Каца. Звісно, якщо знаєте його. Ну, це знову, це про так званих хороших русських. Я не люблю хороших русських з кількох причин. Перше, ви хочете щось повчати українців? Подивіться в себе вдома. Це результат, в тому числі, вашої роботи. Ви до цього довели. Ви дуже гарно вітали колись Путіна. Ви створили умови для того, щоб там було це пекло. Зараз вони там борються дуже проти влади. Я маю на увазі не всіх, тому що ті ж самі там наші мальчики в виконанні телеканалу «Дождь». Це все дуже мерзенно, але вони створені Медведєвим. Так, алкоголіком Дмитрієм Медведєвим в рамках Сколковського проекту, як один з напрямків на підсилення путінсько-медведівського режиму. Так, більшість хороших русських, як Венедіктов, як інші, створені на підсилення імперського путінського режиму. Такі, як Кац, були створені і розвинуті саме для цього. Але зараз вони опинилися не при справах. І мені закинуть, от ти Каца критикуєш, а Кац проти Каца тиждень назад винесли вирок 9 років ув'язнення. Ну, правда, він десь в Прибалтиці, в Балтійських державах перебуває, десь там ховається, і тому він не сидить, але його ж звинувачують. Вибачте, а мені то що? Він виступив проти путінського режиму, його там за дискредитацію вооружених сил Російської Федерації, тому що, на його переконання, путінський режим саме такими діями, саме тією безглуздою війною ослаблює і руйнує Російську імперію. Саме тому, може навіть не тому, що війна йде проти України, я не чув виступів Каца проти війни з 2014 року. Я почув тоді, коли Раша почала програвати, коли їх почали бити і в хвіст, і в гриву на півночі України, коли вони почали втікати страшними втратами, от тоді раптом Каци раптом прокинулися.
Тому насправді жодної особливої поваги нема. Він виступає проти режиму заради своєї країни. Він не виступає проти війни заради нашої країни. Більше того, Кац – автор такого афоризму, що з якої це радості Росія має якісь там контрибуції виплачувати Україні. Мы, Россия, уже сколько там, 20 с лишним лет оккупированная страна, оккупированная путинским режимом, и потому контрибуции и выплаты нужны российскому народу, а не какому-то там украинскому. Так що маленька проста відповідь, Кац. Я не знаю, що там тобі світить, коли ти вернешся в Росію. Очевидно, твої 9 років тюрми будуть світити, але це тобі світить за наслідки твоєї власної імперської роботи. І іди вслід за руським воєнним кораблем. Це один з тих прикладів, це навіть людина, яка не тягне на оцей образ, фальшивий досить образ хороших русських. Там є дійсно, ну, непогані люди, ну, шкода десь їх трошки, але, ну, нам вони просто мають бути зараз нецікаві. А Кац, Венедіктов, деякі диктори з «Дождя» і багато інших – це є агентурна структура Російської імперії. Просто дехто з них сьогодні, отак само як Пригожин, виявився не до місця, тому що раптом почав там щось вожаку не те говорити, а вожак незадоволений з цього. Тому давайте на таких не приглядатися. Це є люди, які себе досить чітко диспонують як вороги України. Саме Кац, Шендерович, вони особливою нелюбов'ю, ненавистю ставляться до України. Вони наші вороги, а те, що вони там ще й вороги Путіну, знаєте, мені якось на це наплювати. От відповідь з цього питання. Наступне питання – це, власне, питання через певне непорозуміння. Відповідаю. Ну, спочатку зачитую. Вже кілька разів чула від Сергія Пояркова, що європейські лідери штовханцями змушували Петра Порошенка робити реформи, і він їх косо криво робив. Дуже неприємно, пише, це чути. Завжди вважала, що Петро Олексійович хотів європейського розвитку України, але впровадити реформу у необхідному обсязі йому не давали деякі партії у Верховній Раді. Розділяємо на дві частини. Друга частина, я з вами повністю консолідуюся, і от буквально перед цим я там теж згадував позаминулому питанні деякі моменти з цим пов'язані. Так, я так само ставлюся до Порошенка і до його діяльності, і так само, як ви, оцінюю те, що він робив, які в нього були контакти з західними нашими партнерами. Що це означає штурханцями, коли він зумів отримати під час війни безвіз. Ви можете собі уявити, Європейський Союз під час війни при таких міграційних ризиках дає Україні безвіз. Це який треба мати, яку треба мати довіру, як треба показувати, як він працює. Інший момент.
Що Порошенко, на відміну від Зеленського, не відмовлявся виконувати правила. Йому так, йому диктували умови, так, йому їх нав'язували, так, це були іноді умови, які він міг вважати несправедливими, і він погоджувався на них, тому що він розумів, що, в принципі, вони не шкодять. 144 вимоги для отримання безвізу. Зеленському тільки для підтвердження кандидатського статусу в ЄС 7 вимог. Це не є якісь 7 глобальних, а там 144 маленьких. Всі ті 144, які були виставлені Порошенку, вони, в принципі, за розміром відповідають кожна з них кожній з цих 7. Зеленський 7 відмовився виконувати, в нього формально зарахували 2, а насправді жодної не виконано взагалі. То, може, питання не в тому, що штовхали, в тому, що Порошенко там дискутував, він розумів, що йому це буде важко проштовхувати в Верховній Раді України, але він і хотів це зробити. Він вводив цю антикорупційну програму, згадайте, третина безвізового пакету – це були антикорупційні. От це те, що стосується Порошенка. Так, звичайно, це можна було розцінювати, що йому на нього давили, на нього тиснули, йому давали якісь додаткові вимоги, оте, що йому не хотілося псувати стосунки з церквою там, чи з Верховною Радою по ставленні до різних там нетрадиційних категорій, ота толерантність, яка мала бути в законодавстві виписана, інші речі. А тепер переходимо, але він робив ці речі для майбутнього України, і він вважав їх, в принципі, в тій формі, яку він робив, він вважав їх правильними, і це добре. Тепер до Сергія Пояркова. Слухайте, один раз вже було подібне питання. Я після того десь, я не пригадую точно, які там були деталі, але я після того, коли розмовляв з Поярковим, я в нього припитався: ти щось говорив таке про Порошенко? Він каже: ти що, смієшся? Я говорив діаметрально протилежні речі. Він навіть десь там щось згадав. Ви знаєте, коли <clears throat> ви слухаєте Пояркова і слухаєте мене, ми говоримо, як правило, ті самі речі, тільки ми їх говоримо діаметрально протилежний спосіб. Я говорю, ну, десь як мав би говорити викладач в якомусь там університеті, який хоче надати студентам достатній досвід свій передати, якусь свої там певні аргументи, щоб вони їх могли використати і зробити самі якусь нову теорію. Сергій Поярков підходить з емоційної складової, і вона так само потрібна, тому що моя, от чому у мене там і підписників менше, і переглядів менше, я не вмію писати гучні крикливі заголовки. От зараз читаю там «Світан», Отже, Росія втікає, Путін відводить війська. Все, звичайно, що там буде 120 тисяч переглядів. А в мене отут буде 10 тисяч переглядів. Є різниця? Є різниця, тому що я говорю без емоцій. Сергій Поярков заповнюється з іншого боку, тому що ті всі політруки Світан і інші, вони брешуть. Вони підло, тупо брешуть, вибудовуючи завищені очікування тощо. Я Як і Поярков, ми говоримо правду. Тільки єдине, що Поярков її говорить в емоційному ключі. До нього треба вслухатися не з тими підходами, якими ви вслухаєтеся в мене. Він робить провокативні фрази, він вас провокує на якісь інтерпретації інші. Тощо, плюс просто вслухатися в самі слова. От я деякі речі були, коли ти їх слухаєш в загальному масиві, особливо ще щось роблячи паралельно, вони тобі починають не подобатися. Вслухався уважно? О, ні, там все правильно. Тому насправді Поярков не говорив, подібних висновків не робив. Він їх міг вживати подібні фрази на протиставленні там до Зеленського тощо, але вони не носять антипорошенківський характер, і він точно ніколи не говорив, що Порошенко там не хотів робити європейські реформи тощо, що це робилося на силу. Він міг розказувати, як на нього тиснули західні лідери, бо вони вимагають від того, від кого що є вимагати. Вони знали, що Порошенко буде робити. Вони знають, що Зеленський ні в біса робити не буде. Але щоб не втратити Україну, щоб Україна не поплила під Росію, влада українська, і не зрадила український народ, і не зрадила Збройні Сили України, треба щось давати Україні зараз. Тому від Зеленського не вимагають того, що вимагали від Порошенка. Тому Зеленського гладять по голівочці, а Порошенка штурхали, підганяли тощо. Але це якраз комплімент Порошенкові і ляпас Зеленському з боку Пояркова. Тому просто ще раз кажу, тут неправильна інтерпретація його слів, бо я добре знаю його записи, і ми з ним дуже добре знайомі, я знаю його позицію. От це все, що стосується цього пункту. Знаєте, дуже довге питання, власне, роздуми, які стосуються Андрія Луганського. Там мені приписують, що я, напевне, його читаю весь час, тому що в нього там його використовують термін «операція Бусік». Та цю операцію використовують тисячі людей, вона, не думаю, що Луганським придумана, і він сам її десь передер. І отут згадується, що це твориться з чоловіком, який колись писав адекватні речі, а потім раптом почав працювати проти держави, проти мобілізації, залякування різні інші негативні речі там. Потім основне дике хамство проти своїх вчорашніх колег і партнерів, проти Європейської солідарності, Порошенка, тих, з ким ти разом був. От ми пригадуємо Андрій Луганський, Андрій Полтава, ми ж їх навіть іноді плутали між собою, пригадуєте? Здавалося би, такі колеги, все. І тут раптом вибивання брудом просто до одуріння, проти Прозапаса, все. Що сталося? Знаєте, насправді відбувається те, що відбулося з кількома групами. І тут просто ми не бачимо поки що самих механізмів до кінця. От було певне блогерське середовище, дуже порошенківське, дуже наше, дуже прогресивне, воно було з нашого середовища. І раптом в цьому середовищі появляється чоловічок, який працював радником, там, піарником голови Миколаївської ОДА за часів Порошенка, навіть не знаю, хто там був головою ОДА, а сам він називався якось Ноєнс, по-моєму, який себе кваліфікує як російський націоналіст в Україні, провокатор, На мій погляд, дуже схожий на рашистського агента. Появляється там Колумбет якийсь, ще там хтось, і вони починають каламутити це середовище і розказувати: ми підтримуємо Порошенка, Порошенко наше всю, але вся та банда порохоботи, все. І пішло, і понеслося лиття брудом. І що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо окрему партію «Демократична сокира», з якою що вже не пробує Європейська солідарність з ними, щоб і не сваритися, і забувати всі їхні випади і хамство, яка раніше була там основу становила руху опору капітуляції, яка сьогодні лягла під Зеленського, виправдовує зраду, коли здали південь України, Серж Маршко, чули, виправдовує Серж Маршко, виправдовує корупцію Резнікова, Гудименка, там подивіться все, обливають брудом і Порошенка, і все його середовище, і працюють в напрямку, ну, на руйнування опозиційної взагалі напрямку, просто щоб його не було, і повне скачування всіх під владу, але ніби з патріотичних позицій. Було зовсім непогане середовище, певне теж блогерське, фейсбучне. І там появляється якась дуже пропорошенківська Монова, яка, правда, її відразу викривають на кучі шахраїв, звинувачень куча проти неї там пішов все. Я не вдавався це, мені це було нецікаво. І раптом за якийсь час ми бачимо, пішов знову порохоботи, кляті, прокляті, далі пішов випади проти Порошенка, збитий льотчик там, все інше, не надо йому йти. Оті провокації, коли вони там приходили на якісь виступи Порошенка, почали кричати Ірина Геращенко, наш президент і все інше, протиставляючи їй, вона сама мусила їх затикати їм рота. Все. Куча людей, які були своїми, стали працювати на владу в її агентурному середовищі. Маємо ще одну групу. І маємо такі історії, як з цим же самим Луганським. Може, він ніколи і не був своїм, може, засланий козачок, він дуже російські тези проштовхує. А можливо, дуже проста штука. Він дуже не хоче попасти на війну, от дуже не хотів попасти. А я думаю, в якийсь момент він же ж писав проти владні певні речі, десь там наїжджав на тих же ж самих воєнкомів і тому подібне, а може, його в якийсь момент притиснули і щось йому пояснив, сказав, ми тобі дамо виїхати з країни, але ти маєш відпрацювати. Якісь розписки з нього взяли, від яких він не може відвертітися. От він зараз відпрацьовує тупо. Ну, в будь-якому випадку, це є той випадок, коли ні в кого не вірте до кінця остаточно. Судіть по ділах. І в мене не вірте. Я то точно знаю, що я не скурвлюся в цьому плані, але для себе перевіряйте кожне моє слово, перевіряйте кожну мою дію, і це буде правильно. От Андрій Луганський прекрасний доказ цього. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу в ЗСУ.